Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сорок сантиметрів і у довжину ліжко займає два метри вісім сантиметрів. Це ліжко йде з вбудованим матрацем, спальне місце один метр сорок сантиметрів на два метри. Наповнення матрацу, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Це ліжко виконано з тканині Савана Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на ліжко можливо обрати будь-який інший колір з палетки. Матрац легко підіймається догори за рахунок газліфтів. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. І на підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Також на це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!